Молодець малий це справжній прихований світ драконів. Неймовірно. Що скажеш? Як назвемо? Ясно, сверблячка. То ти певен, що багато знаєш про драконів? Ми знайомі? Ні. Та матері ніколи не забувають. Кожен дракон має секрети. Я покажу тобі усе. І ти не знав про це? Круто! Це твоя мати? Тепер ти знаєш, у кого я такий удався. <свист> ти сподобався. Ого! Щось наближається. Щось таке, з чим ми ще не стикалися. Що там таке? Лише я контролюю драконів. Драго кровожерце божевільний. Я скоріше зжиру його печінку і очі, аніж віддам свого дракона. О! Тату, ми можемо поговорити? О, Боже. Я знаю, що ти зараз скажеш. Ти прекрасніша, ніж того дня, коли зникла. Моя команда. Що робитимеш? Драго хоче взяти наших драконів. Ми зупинимо його разом. Не хвилюйся, малий. Я не дозволю, щоб з тобою щось трапилося. У тебе серце вождя. Мій хлопчик! І душа дракона. Слину ж не відібрати! Вогонь! Драконовешників! Вперед! Хіба на цьому літають? Вони ще маленькі і нікого не слухаються. А ну, вже йому. Давай, малий! Тримайся! Відволікайте Альфу! Легкого польоту! Ой-ой!